Вітаю! Ви на каналі Жіноче здоров'я з Тетяною Кушнірук і поговоримо про генітальний герпес. Генітальний герпес відноситься до виду простих герпесів і передається статевим шляхом, причому не тільки вагінальним шляхом передачі, а й оральним, анальним сексом та при щільному тілесному контакті. Після передачі статевим шляхом вірусу генітального герпесу прояви можуть з'явитися через декілька тижнів. Але треба пам'ятати, що проявів можуть і не бути. Після зараження вірусом генітального герпесу в ділянці зовнішніх статевих органів з'являються пухирці, що супроводжуються досить неприємним зудом. Ці пухирці вскриваються, на місці вскритих пухирців з'являються такі язвочки, які потім заживають. Якщо жінка не вагітна, вірус генітального герпесу відносно безпечний. Він не викликає запальних процесів піхви та шийки матки, передракових та ракових процесів шийки матки, не викликає безпліддя. Діагностується генітальний герпес при огляді на кріслі лікарем-акушер-гінекологом, який бачить пухирці або язвочки в ділянці зовнішніх статевих органів. В гострому періоді бажано підтвердити генітальний герпес методом ПЦР-діагностики. Якщо немає гострого періоду, здавати на генітальний герпес немає сенсу. ПЦР-діагностика може бути негативна. Для правильної діагностики генітального герпесу велике значення має правильний забір матеріалу. Матеріал забирається в гостру фазу, коли є виразки або пухирці саме з цих місць ураження. В латентну фазу, коли немає ніяких скарг та висипань, брати аналіз на генітальний герпес немає сенсу, бо на 99% ви отримаєте негативний результат, навіть при наявності віруса в організмі. Якщо ви здали кров на імуноглобуліни G до генітального герпесу і у вас є підвищений титр цих антитіл, це говорить про те, що ви зустрічалися з цією інфекцією і у вас виробився імунітет. Лікується генітальний герпес прямими противірусними препаратами впродовж 5-7 днів в залежності від дозування. Місцево наносяться противірусні мазі. Не використовуються ні імуностимулятори, ні імуномодулятори. Якщо відео було вам цікавим та корисним, поставте лайк та підпишіться, будь ласка, на мій канал.